Вас вітає компанія Leos Pole. Сьогодні ми розглянемо один із наших комплектів ергономічних касових стійок стандарт MON-MIN PIN-200. Він складається із кронштейна для монітора LP-MON-MIN, універсального кронштейна LP-ARM-L200 та універсального тримача для пінпада LP-PIN. Ці компоненти стануть незамінними помічниками для створення комфортної робочої зони касира. Базова стійка LP-BASE-H400 – основний елемент, який призначений для встановлення її на робочій зоні касира та для комплектації її іншими ергономічними елементами. Вона є основою для встановлення різних типів кронштейнів та тримачів. Базова стійка має 4 отвори для кріплення, отвори для виведення кабельних вузлів, діаметр стійки 45 мм та можливі висоти від 300 до 700 мм. Для встановлення базової стійки LP-Base необхідно підготувати рівну поверхню і зробити 4 отвори, відповідно до отворів основи стійки. У комплекті до базової стійки входить верхня заглушка, декоративна накладка, шайба фіксуюча розміром 100 на 100 мм, 4 гвинти М6, 4 шайби М6, 4 гайки М6. Кожен елемент, що встановлюється на ергономічну базову стійку, сумісний з трубою діаметром 45 мм. Кронштейн для моніторів LP-MON-MIN призначений для встановлення моніторів із кріпленням стандарту VESA 75 на 75 мм або 100 на 100 мм. Для встановлення кронштейна LP-MON-MIN на базову стійку необхідно закріпити фіксуюче кільце та сам кронштейн за допомогою шестигранника. Універсальний кронштейн LP-ARM-L200 з тримачем для пінпада LP-PIN – це готове рішення для встановлення розрахункового обладнання на базову стійку LP-Base. Тримач універсальний для пінпада LP-PIN може регулюватися під розміри вашого розрахункового обладнання від 68 до 135 мм. Монтаж кронштейна універсального LP-ARM-L200 та тримача для пінпада LP-PIN включає встановлення кронштейна на базову стійку після фіксації фіксуючого кільця шестигранним ключем. Ці компоненти створюють ідеальну робочу зону касира, дозволяючи встановлювати різні типи обладнання та підганяти його під ваші особисті потреби. Дякуємо за перегляд! Не забувайте підписатися на наш канал, щоб отримати ще більше корисної інформації про обладнання для вашого бізнесу.